Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо розбійника, який буде грати через танець ножів. Будемо перевіряти силу персонажа, куди взагалі він може дійти по ямі. Якщо вам потрібно, щоб ми розглянули з вами білд, можете написати про це в коментарях. Але, друзі, білди змінюються майже кожен тиждень. Я не думаю, що це буде геть рентабельно. Але я думаю, що якщо потрібно буде, то обов'язково запишемо це відео. Поки що скажу, що будемо перевіряти силу персонажа, звичайно, в ямі. Почнемо з 75 рівня. Як на мене, цей клас чудово підходить, щоб проходити якийсь контент нескладний. Тобто все, що знаходиться в відкритому світі, це буде чудово для цього персонажа, тому що його основна перевага – це мобільність, тобто швидкість руху. Хочу, до речі, вам сказати, що цей клас значно посилили з минулого, скажімо так, сезону. Якщо він був в попередньому шостому сезоні тільки для того, щоб виповнювати якісь нескладні завдання, то в цьому сезоні, я думаю, що його підняли десь на 5-10 порталів, якщо не помиляюся. Якщо ви будете грати цим персонажем на сезоні і будете використовувати сезонні відьомські сили, я думаю, що ви без проблем зможете закрити десь приблизно на 5 порталів точно вище, ну і на 10 це максимум. Нагадую, що в цій рубриці ми перевіряємо, для чого взагалі нам потрібен персонаж. Наприклад, якщо ви хотіли зібрати якийсь білд, не знали, яка максимальна його, скажімо так, потужність, що він може взагалі робити, то якраз ця рубрика для того, щоб ми могли зрозуміти, наскільки далеко ми зможемо прокачатися цим персонажем. Друзі, по вмінням змінилося в основному те, що посилили всі ультимативні вміння в цьому сезоні. Тому я думаю, що цей персонаж буде чудово себе показувати в ямі саме через те, що посилили наше ультимативне вміння. Тобто, якщо раніше воно в нас взагалі не використовувалося в білді, то зараз ми його обов'язково використовуємо, тому що, як на мене, з ним білд став набагато кращим, набагато зручнішим у використанні.
Тому що завдяки цій ультимативній здібності ми тепер можемо спокійно, скажімо так, наносити більшу кількість урону, змінивши буквально декілька навичок в нашому дереві навичок. Все ж таки, забігаючи наперед, хотів би сказати, що цей клас, як на мене, не годиться для того, щоб проходити великі рівні ями, але якщо у вас немає цілі докачати, наприклад, всі ваші символи до максимального 100 рівня, якщо ви просто хочете проходити весь контент, то цього класу вам буде достатньо для того, щоб проходити будь-яку активність. Їм дуже зручно, як на мене, ходити в орди, їм дуже зручно проходити якісь невеличкі рівні ями, і їм дуже зручно взагалі бігати по відкритому світу і виконувати завдання, наприклад, дерева, або виконувати пекельний натиск, пекельний приплив, ну або Helltide. Тобто цей персонаж чудово підійде для того, щоб мінімально задумуватись над тим, що саме ми протискаємо з наших навичок. Єдине, що хочу сказати, що 100% вам потрібно буде, друзі, протискати всі ось ці 4 навички. Тіньова завіса – це нам для захисту. Ці три навички ми просто періодично на них натискаємо в порталі для того, щоб підняти свій урон, коли в нас працює ультимативне вміння, для того, щоб коли ми виходимо з маскування, також наносити більшу кількість урону. Ну і наша головна, скажімо так, одна із головних причин, чому ми наносимо більше урону, ми тепер використовуємо постійно насиченість холодом замість насиченості на тінь. І тому всі монстри в нас знаходяться постійно під контролем. Всі монстри постійно отримують більшу кількість урону. Хочу сказати, що бажано, щоб у вас на амулеті була така штука, як збільшення до пасивки. Зараз її знайдемо. До льодяної точності. Чому? Чим вищий буде цей показник, тим більше ви зможете наносити урону, і тим краще ви зможете проходити різноманітні рівні ями. Так як в мене на цьому персонажі такого амулету, на жаль, немає зараз, то ми його будемо тестувати вже так, як є.
Я кую не только пальто, еще можно извлечь кое-что полезное.
Але, друзі, не знаю, як на мене, це один із кращих білдів для того, щоб, наприклад, проходити все-таки щось легеньке. Цей білд у нас уже був на каналі, просто перевіряємо,
Мы хоть и не
наскільки далеко він зараз зайде. Не пам'ятаю, на чому ми зупинилися минулого разу, але я думаю, що після того, як ми, скажімо так, перезібрали наш сет, то мається бути якийсь кращий результат. До речі, хочу сказати про взагалі завдання, які ми виконуємо в відкритому світі. Раніше нам потрібно постійно було прожимати нашу зв'язку рун для того, щоб наносити більше урону від наших вмінь. Зараз мені дуже сильно подобається саме цей персонаж, тому що тепер в нас вистачає кількості урону для того, щоб наносити його навіть без цих рун. Тобто ці руни тепер у відкритому світі є необов'язковими. І якщо вам не подобався, наприклад, цей персонаж для того, щоб проходити якісь нескладні завдання, то зараз цей персонаж є одним, мабуть, із найкращих для того, щоб проходити їх. Тому що якщо раніше в нас урон був недостатній для того, щоб не затримуватися на якихось завданнях, і нам потрібно було постійно, друзі, кожного разу його, скажімо так, бустити цими рунами, то зараз в нас з цим немає ніяких проблем, ми можемо спокійно собі бігати і без них. Але все ж таки в порталах я б радив набирати все ж таки бонус до цих рун, тому що з ними урон буде набагато краще. Ну, ви бачите, що першого разу, як ми зайшли в портал, ми їх запустили, тому нам доведеться тільки от запустити їх відразу ще раз на цій мапі. Ось наш бонус працює, і тепер наступне наше вміння буде наносити додатковий урон монстрам. Не знаю, можливо, змінилася якась, скажімо так, дія цих рун, але я помітив, що тепер нам, так як і на друїді, потрібно буде лише раз запустити на мапі зв'язку цих рун, але чомусь вони не працюють так, як на друїді. Тут потрібно кожного разу, коли ми переходимо на новий рівень порталу, постійно потрібно їх запускати по-новому. Тобто не вийде так, як на друїді, бігти до боса, І щоб ці руни працювали. Але ви бачите, що я тепер нажимаю будь-які клавіші, і на 80 рівні порталу в нас зостається урон. Тобто, я так розумію, що руни ці працюють. Раніше потрібно було кожного разу, якщо ми прожимаємо якесь інше вміння, ці руни прожимати. Зараз цього не потрібно робити, але я думаю, що якщо ми будемо йти вище і вище, то там, звичайно, ми будемо постійно підтримувати цей бонус. Тому що монстри на низеньких рівнях нас не вводять в ефекти контролю, а на високих рівнях уже в нас трошечки урон по ним просідає. І тому, коли вони збивають нашого персонажа, ну тобто накладають будь-який ефект контролю на нас, то в нас якраз закінчується наш бонус від наших рун. Тому бажано їм бігати все ж таки щось невисоке. Але перевіримо, друзі. От за 4 хвилини майже ми проходимо 80 рівень порталу, 80 рівень ями. Протискаємо на босі знову наше основне вміння для посилення нашого урону. І ви бачите, що я прожимаю маскування, прожимаю нашу холодну уточненість, і от нас бос збив. Тобто зараз нам бажано заново запустити цей бонус. Як бачите, 5 хвилин. І цей рівень порталу ми також пройшли. Все ж таки, друзі, я б радив збирати вам цей білд, якщо ви хочете проходити якісь нетяжкі завдання. Ну, бачите, в нас тут один трошечки невкачаний гліф, який бажано було б докачати все-таки для того, щоб перевіряти силу. Але я не думаю, що він глобально вплине, скажімо так, на нашу перевірку, тому що так, він досить додасть до нашого урону. 20 рівнів — це дуже багато, але я думаю, що саму суть персонажу, саму суть білду ви зрозумієте без питань.
Давайте спробуємо 85-й. Якщо не помиляюся, то цей персонаж має проходити 85-й десь за 7-8 хвилин. Ніколи не пробував їм проходити 90, я думаю, що в цьому відео можемо спробувати також з вами пройти 90 рівень. Але це вже як пощастить. Так, відразу набираємо наші бонуси. Бажано все-таки не попадати ні під які ефекти контролю, тому що як тільки монстри нас збивають, то в нас відразу сповільнюється наш урон. До речі, є одна ідея з цього приводу. Я думаю, що навіть на високих рівнях, можливо, є сенс брати руну не щоб використовувати наш бонус від урону від наших зіль, а якраз щоб навпаки попадати під ефекти контролю, тобто руну Фео. Можливо, це нам допоможе якраз, друзі, пройти навпаки вищі рівні порталу, тому що руна Фео діє абсолютно навпаки до нашого білду. Тобто, якщо нас будуть вводити в контроль, то ми навпаки будемо наносити більшу кількість урону. Можливо, є сенс, друзі, спробувати саме грати через неї. Тому що наступне наше вміння, як тільки нас вводять в ефект контролю, буде наносити більшу кількість урону. Тобто, якщо ви не можете цим персонажем пройти якийсь складний портал, можливо, потрібно все ж таки цю руну замінити, бо ми зараз використовуємо зв'язку, яка працює саме тоді, коли ми, друзі, з вами прожимаємо саме наші зілля здоров'я. Нагадую, що в цьому класі ми ці зілля можемо прожимати навіть тоді, коли нам не потрібно відновлювати своє здоров'я. Тому саме ці руни чудово підходять для цього персонажа, тому що на інших класах руну, яка дає бонус від наших зіль, буде використовувати, я думаю, складно, тому що нам потрібно буде, щоб нам наносили якусь кількість урону. А якщо ми, наприклад, знаходимося постійно під укріпленням, чи якщо в нас не витрачається здоров'я по якійсь іншій ще причині, буде дуже складно запустити, скажімо так, руну, яка надає нам бонус, коли ми використовуємо наше зілля, тому що, ну, як ми його будемо прожимати, якщо у нас не буде можливості його прожати, якщо в нас буде повне здоров'я.
Тож, друзі, я думаю, що все-таки цю руну можна використовувати в сенсі тільки для цього персонажа. Ну, тут, друзі, бачимо, що все ж таки цей клас нам виключно підходить для того, щоб проходити якийсь нескладний контент, тому що тут постійно нам потрібно вже запускати наші руни. Не вийде пропускати бонуси від рун, потрібно, щоб постійно працював наш двійник, щоб постійно працювало наше ультимативне вміння. Тоді ми будемо наносити велику кількість урону. Потрібно постійно, щоб працював наш бонус від наших рун, які посилюють вміння на 100%. Без цього, друзі, ми геть далеко з вами не зайдемо цим персонажем. Тобто бажано все ж таки, щоб їм грати, це проходити якийсь невисокий контент. Але дивіться, коли ми не переходимо на наступний рівень, то в нас все має це працювати. Тобто прожимаємо наш ультимейт, прожимаємо раз це вміння, і от має працювати наш бонус. Наш бонус працює, тобто поки нас не спинять, ми можемо спокійно протискати нашу насиченість холодом, можемо спокійно протискати наш ультимейт, і від цього, друзі, наш бонус від наших рун не спадає в нас. Тобто, все ж таки, як варіант. От бачите, нас знову ввели в ефект контролю, потрібно знову запустити наші руни. Запускаємо наші руни, прожимаємо наш ультимейт. Я думаю, все ж таки спробуємо з вами піти через руну Фео, тому що не вистачає все-таки нам урону вже навіть в 85-му порталі. Ви бачите, що ми проходимо, не сказав би, що дуже добре. Тому все-таки, друзі, мабуть, спробуємо через руну Фео. Але наш персонаж постійно під укріпленням, і викликати якось ефект, щоб Нас все-таки ввели в ефект контролю, я думаю, це буде трошки складно. Але спробуємо. Тобто, в теорії нам потрібно, щоб нас просто раз ввели в ефект контролю, тобто знайти монстрів, які нас або зупинять, або будуть накладати на нас якесь прокляття, або ж заморозять, і тоді наш урон має вирости. І ми зможемо проходити ще вищі рівні порталу. Давайте, мабуть, друзі, так і зробимо з вами. Тому що довгенько він іде в нас 85-й, але йде, і це добре. До речі, що хотів сказати, не пам'ятаю, чи говорив про це у минулому відео, ви бачите, що наш персонаж практично не має ніяких проблем з нашим здоров'ям. Тобто цей білд чудово підійде і для хардкору, і для тих цілей, щоб наш персонаж постійно жив. Тому що в деяких білдах цього персонажа потрібно використовувати різноманітні, скажімо так, предмети, якщо ви хочете посилити саме стійкість свого персонажу. Тут нам вистачає тих предметів, що ми використовуємо в білді. Так, це ми до боса дійшли з вами, ну, десь 8-7 хвилин нас знадобилося для того, щоб дійти все ж таки до босу. Ну, я думаю, 85 рівень це не так уже й погано для цього персонажа. Тому що раніше 85 рівень, якщо я не помиляюся, ми йшли трошки довше, десь хвилин 9. Тобто зараз він проходить його вже на хвилину скоріше. Ну, це все залежить, звісно, від порталу, але якщо порівнювати, от чи змінилась сила персонажа, то ви бачите, що тут у нас залишалося 7 хвилин, тобто ми пройшли за 8 хвилин цей портал. Це вже краще, ніж було в нас до цього. Навіть пощастило гліф наш прокачати. Так, вимкнемо наш чат, щоб він нам не заважав. Друзі, ну давайте спробуємо ще варіант з іншими рунами. Подивимось, що у нас вийде.
В теорії все ж таки краще використовувати саме руни Якс-Куакс, щоб викликати покращення нашого урону, коли ми випиваємо зілля. Але давайте спробуємо використати інші руни. Давайте спробуємо все ж таки використати руну для того, щоб нас вводили в ефект контролю. Так, і тепер давайте ось так. Хтось дуже сильно хоче покликати нас в групу. Що дивно, тому що ми поставили, що ми зайняті, це, мабуть, якийсь у нас баг. Так, давайте спробуємо. От Фео Куакс, і тепер ми будемо наносити навіть не на 100% більше, а на 250. Тому що за перевищення підношення нам дають додатковий ще бонус в 1,5 рази. Ну і давайте тепер спробуємо, щоб нас ввели все ж таки в якийсь ефект контролю. Для того, щоб спрацювали наші руни. Тут у нас якраз змії, буде дуже зручно. Дуже зручно. О, друзі. От тепер наше вміння в теорії має наносити більшу кількість урону. Тому що ми попали з вами якраз під ефект контролю. От знову. Ну, друзі, ми з вами визначились, що цей клас більше підходить все ж таки для того, щоб проходити якісь невеличкі рівні порталу, тому що, як ви бачите, не вистачає нам урону для того, щоб Для того, щоб, друзі, проходити надвисокі рівні. Але давайте спробуємо, чому б і ні. Не допомагають, друзі, нам наші руни. Якщо ви хотіли дізнатися, чи допоможе руна Фео, давайте спробуємо попасти знову під контроль. Бачимо, що в цьому сенсу ніякого немає. Не працює, друзі. Постійно ми під укріпленням, неможливо майже постійно тримати цей ефект. Немає в цьому ніякого сенсу. Давайте все ж таки повернемо наші руни, ті, що в нас були. Тому що не працює руна Фео. Ніякої, скажімо так, ніякого бонусу ми від неї не отримуємо. Повернемо наші попередні руни, ті, що запускають наш бонус до урону, все ж таки від нашого зілля. Ну і спробуємо ще раз пройти цей портал. Я думаю, друзі, що цей клас виключно підходить для того, щоб комфортно проходити всі завдання на мапі. Тому що, як ви бачите, великі портали геть високі, він іти не може. Зупиняється десь приблизно на 90-му. От нас відразу ввели в контроль і спав наш бонус. Тобто він нам підходить для того, щоб проходити якісь завдання нескладні. Якщо ви хотіли цим класом повністю закрити, точніше не цим класом, а цим білдом закрити повністю весь контент, я думаю, можна спробувати на сезоні, але на несезоні точно, на жаль, не вийде, тому що не вистачає нам все ж таки якоїсь кількості урону.
Якщо ми навіть закриємо за якийсь час 90-й портал, то є набагато ліпші білди, які дозволять нам це зробити скоріше. Я думаю, все ж таки, що саме цей білд можна використовувати виключно для того, щоб проходити якийсь нескладний контент, друзі. Тому що для високих ям він, як ви бачите, не дуже гарно підходить. Він все ж таки більше орієнтований на те, щоб проходити щось невеличке. Ну, я думаю, друзі, що на цьому можна зупинитися, тому що, як ви бачите, тут ми вже взагалі ніякого урону не наносимо. Якщо ви хотіли дізнатися саме силу цього персонажа, до якої ями він може дійти, ну от 85 рівень він спокійно проходить за десь 7-8 хвилин, а далі в нас немає просто змоги підняти наш урон до такої позначки, щоб закрити навіть 90-й. Тому що якщо ми навіть монстрів тут не можемо вбивати швидко, то я думаю, що про 100-й рівень навіть мова не йде в нас тут. Ну, друзі, зате дізналися. Якщо вам відео було корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ви чекаєте нових відео на цьому каналі, можете підписуватися на канал. На цьому каналі будуть виходити різноманітні відео на різні теми по грі Diablo 4, можливо, про щось іще. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.